Псалом 18, 50 вірш. Ти бо дав велику підмогу. Читаємо значення. Диявол і його невидимі ангели зібрали всі народи християнства проти Божих вірних людей. Видимі людським очам є проводарі релігії і їх союзники, а головно диктатори світа, котрі жорстоко і злобно постановили знищити всіх, що проголошують ім'я Єгови, Його Царя і Царство. Вірою Божі люди також бачать, що Ісус Христос і Його невидимі сили оточують вірних одиниць на землі і повною цілковитою охороною. Вірні свідки Господа цілковито уповають на Бога і Христа, і вони знають, що побіда за Господом є певна, і що їх цілковите визволення є запевнення Господнє, бо Він сказав до них відносно ворога: «Вони не подужають тебе, я бо з тобою, говорить Господь, щоб рятувати тебе». Кожний, що вірить і уповає на цю обітницю, буде відважним. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, перший місяць, 1939 рік. І так Єгова Бог наперед давав повідомлення, що обітниця його стоїть тільки для вірних, що подасть його помощь, що ніхто з ворогів не зможе бути успішний у своїй боротьбі проти Бога Єгови Ісуса Христа і установлення Його царства, яке почалося встановлюватися від 1914 року, відколи скинутий сатана з неба на землю. Тому показує, що диявол і його невидимі ангели зібрали усі народи християнства на землі, загнати їх всі народи в Армагеддон. І проти вірних Божих слуг вони виступили, щоб вірні слуги не відкривали їхні плани, їхні задуми, і щоб вони свобідно уводили різну брехню і обман для народу. Тому проти Божих видимих представителів, то есть свідків Єгови, котрі йшли від дому до дому, видавали свідоцтво який замір Єгови буде виконаний, і що їхні заміри будуть невдачні. Тому сказано, що видимі людські очам ці всі праводарі релігійні і їх союзники, головно диктатори, котрі составляють закони, котрі жорстоко і злобно постановили знищити всіх, хто проголошують Боже ім'я і Боже Царство. Вони взялись за цю роботу, щоби перекрутити правду, що ніби правда не по стороні Бога, а по стороні їхній. Тому сказано є, що Божі люди вірою побачили, що дійсно то, що Ісус Христос сказав, буде виконано, тому що як у першому приході Він успішно виконав по пророцтву Божий замір, так і на закінчення в другому приході, починаючи від 1914 року, виконує свій замір, сперва проголошує, було проголошено по всіх радіостанціях і рознесено було типографськими іменно средствами, щоб народ довідався про Божий замір і також про злий намір диявола, демонів бісів і всього правительства, яке стало по стороні диявола і його організації. Отже, вірні Божі люди бачили і бачать, що Ісус Христос є хоч невидимий для людського ока, но Він має велику силу помочі для свого народу, стоїть охороною. Охорона заключається в тому, що Єгова скріпляє духа своїм слугам. І незалежно, чи вони мають успіх, чи мішають, щоб вірні мали успіх у цій праці, вірні йдуть вперед з повною цілковитою надією і упованням, і таким чином Єгова дає їм охорону. Тобто вірні свідки Господа цілковито уповають на Бога Єгову Ісуса Христа. Вони знають, що побіда буде тільки за тими, котрі стоять по стороні Господа, і що повне визволення буде дано запевнення від імені Бога тільки тим, хто стоїть по стороні Бога Єгови Ісуса Христа і встановлення Його Царства. Тобто він сказав відносно ворогів, своїм вірним сказав, що вони тебе не подужають, бо я з тобою», як це було для Єремії запевнення дано, і так і сталося на той час, так і тепер повне виконання цього вірша, котрий свідкує, що вони не подужають тебе, бо я з тобою, говорить Господь, щоб рятувати тебе. Кожний, що вірить і уповає на цю обітницю, буде відважний і сміло, і твердо, і незмінно проголошувати Божий замір і Божу волю. А всі, хто пішов оправдуватися перед людьми і перед Богом, що ніби вони теж зроблять щось доброго, то закінчення ми бачимо. Вони зробили єдине, що розставили поліцію релігійних провідників і різних прихильників до закону людського, а не Божого, що вони всі йдуть, як зазначено, обречені на повну невдачу їхні цивілізації, їхні думки і плани. Єдино тільки Божі обітниці будуть виконані в точній гармонії з тим свідоцтвом, що було звернено до жителів землі, і будуть цілком успішні для виконання волі Божої, бо вона виконується під охороною Божою. А всі, хто не захотів виконувати Божий замір, а виконували свої заміри, вони мусять бути розочаровані, а після знищені.